Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, я собі пообіцяла, якщо минуле відео принесе користь хоча б одній людині і позитивно повпливає на її життя, я неодмінно поділюся своєю інформацією, значить, в наступному відео. І так як я побачила ваш зворотній зв'язок у вигляді коментарів, підписки, лайків, я вам дуже вдячна за це. Я прям над кожним коментарем радію, як мала дитина, якщо чесно. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами своїм особистим досвідом, досвідом, який я збираю, спілкуючись з різними людьми, вчителями, подорожуючи, вивчаючи якусь інформацію для себе. І сьогодні буде тема одна із важливих на сьогоднішній день, тому що я дивлюся, як на просторах інтернету і не тільки людей багатьох турбує саме це питання. І ця тема називається «Як зрозуміти своє призначення». Я думаю, що ви неодноразово також задавали собі це питання, тому що чому люди шукають своє призначення? Взагалі раніше цьому не було якоїсь такої суперуваги. А так як з минулого відео ми вже з вами зрозуміли, що на сьогоднішній день дійсно світ змінюється, правила гри також змінюються. І дуже багато людей, навіть вже от зараз і в майбутньому, будуть дивитися на життя зовсім-зовсім по-іншому. Мало хто буде працювати там, де взагалі їм не подобається, через агресію. На сьогоднішній день вже багато людей починають розуміти це. Я впевнена, що, наприклад, мої вже діти будуть зовсім по-іншому дивитися на професію, на діяльність, будуть по-іншому себе проявляти. І єдине, що я можу зробити, це не сперечатися з цим, а приймати і слідувати згідно новим правилам. Одразу хочу сказати, що для мене особисто призначення – це не є щось, що ти от одного разу навчився і все життя працюєш. Місія в людини може бути одне, а інструменти, через які вона це робить, можуть бути дуже різні. І згідно з вашим ростом особистим можуть змінюватись ваші професії. Тому одразу наперед забіжу, якщо ви відчуваєте, що ви робите щось і від чогось кайфуєте, але у вас з'являється до чогось іншого інтерес, не бійтесь відпускати це, йдіть туди, куди у вас є імпульс, куди у вас є бажання. Значить, вам сигналізують, що настав час для чогось нового. Через цей інструмент ви зможете допомогти людям набагато-набагато більше. І зараз в подальшому відео я поділюся з вами інструментами, які я прожила сама, які я усвідомила також сама, і також інструментами, які я почула від різних наставників і вчителів по світу, і вони мені особисто дуже відгукуються, і я впевнена, що, можливо, комусь з вас буде ця інформація також корисна. Перше, що я зрозуміла, це Потрібно знайти справу, яка буде тобі ось тут всередині, в першу чергу тобі, приносити задоволення, або хоча б спокій, або якийсь інтерес. Справа, яку ти будеш робити, прокидаючись зранку там, і будеш робити це з цікавістю. Тому що от оця така парадигма, де люди працюють на одній роботі все життя, вона вже їм не подобається, вони вже страждають, вони мучаються, вони бояться змінити щось на інше, бо вірять в те, що вже в них немає іншого варіанту, вона вже, в принципі, поступово-поступово відпадає. І я замітила, що дійсно так буває, що коли ми вибираємо між школою і інститутом, куди поступати, ми на той час або не усвідомлено, або усвідомлено думаємо, що це наша професія, йдемо поступати. І зазвичай, коли ми закінчуємо інститут, дуже часто тут буває така штука, що люди, дуже багато людей, не всі, але дуже багато людей розуміють, бляха-муха, я розумію, що це взагалі не мій напрямок, мені взагалі це не подобається, воно мені не до душі, я не хочу цього робити. Але тут спрацьовує совість, плюс ще навколишні оточуючі люди від того, що не хочуть вони нам зробити щось погане, від того, що вони нас остерігають, максимально стараються тебе підтримати в плані, що ну ти хоча б спробуй, ну як так, ми вже заплатили гроші, що ти видумуєш, іди працюй згідно того, де ти навчався. І це також окей, можна йти працювати, тому що гроші потрібні, але отут дуже важлива зв'язка. Якщо ви відчуваєте, що ви вчилися на бухгалтера, вам там бабця скидалася разом з батьками на ваше навчання, і ви відівчилися 5 років, і ви переживаєте, щоб аби не образити свою сім'ю, аби не образити нікого, далі продовжуєте, тому що ви мусите це робити, навчатися, хоча б паралельно починайте вивчати те, що вам дійсно до вподоби, тому що помилятися, не розуміти у віці 17, 18, 19 років, що ви хочете робити, чим ви хочете займатися, в якому напрямку рухатися, це є нормального. І не є щось страшне, коли ви провчуваєтеся 4-5 років, і ви дійсно відчули душею, і ви вже робите більш старшими, більш свідомішими, коли ви розумієте, що вам не в тому напрямку рухатися. І друге, що я важливо зрозуміла, от оця цепочка, коли ми не змінюємо, коли ми не йдемо за своїм покликом, тому що ми боїмось, тому що вже пройшов певний шлях. Ми працюємо там, де нам не подобається, раз. По-друге, ми почуваємо себе жахливо. Ну дійсно, ми злі самі на себе. Коли ми злі самі на себе, ми йдемо працювати з людьми, а люди – це наш найбільший ресурс, я вважаю, що люди – це найцінніше, що є навколо нас. Ви починаєте з таким же ставленням, з неповагою, злостю і агресією ставитися до інших людей.
Можливо, ви навіть цього не розумієте. І в цій ситуації дуже важливо признатися, блін, чому я кидаюсь на людей, чому я якось негарно щось сказала, чому я негативно там відповіла. Тому що мені не подобається та робота, якою я займаюся. Друге, що я усвідомила, якщо ви відчуваєте імпульс, куди би ви дійсно хотіли йти, це круто. Тому що тільки коли ми робимо щось з любов'ю, тільки коли ми робимо щось з цікавістю, коли ми самі наповнюємося, коли ми віддаємо от цю любов іншим людям через різні інструменти, це незалежно будь-яка професія, лише тоді на цю енергію приходять і гроші, і можливості, і клієнти, і всі блага, на які ви очікували, тоді росте ваш бізнес. Але є така штука, коли я не знаю в загальному, в чому мої сильні сторони, до чого в мене є взагалі інтерес. На сьогоднішній день, дякувати Богу, що інструменти, якими користувалися тисячу, 2000 років назад, вони починають повертатися. І я не бачу нічого поганого в таких інструментах, тому що це ніщо інше, як просто інструкція в пізнанні себе. А тут ще малесенька пауза, це дуже важливо, тому що я не цікавилася темою призначення, в мене вийшло це автоматично. Як автоматично? Я звільнилася з роботи, приїхала до батьків в Україну. Місяць-два взагалі нічого не робила, тому що я довший час жила за кордоном і рідко бачила батьків. І тут я відчула дикий імпульс, що я хочу поїхати на курси по макіяжу. В мене було взагалі зовсім інша спеціальність, я працювала на інших роботах, і в мене, в принципі, дотичності взагалі не було жодної з сферою краси. Коли я поїхала на курси, ох, я тоді приїхала і зрозуміла, блін, а от воно, да. І от в мене оцей імпульс в очах, от оця така енергія, і я зрозуміла, як це класно. Я ще досі не вивчала, що таке призначення, я до цього ставилася просто як нібито клас, от подобається, хочу робити. І пізніше, після того, як я працювала, починала взагалі з нулів, з нулів, з дому, там запрошувала подруг до себе додому, на подушках їх садила, фарбувала. Але діло не в тому. Діло в тому, що коли я пропрацювала 6 років в цій сфері, у нас були дуже різні ситуації. Бували ситуації, де ми і вставали по 3-4 ранку, де ми виїжджали і в суботу, в неділю, де ми працювали по 12 годин. Бували різні стресові ситуації, де, можливо, якісь були питання з клієнтами. Але кожного разу, коли це все було, я вам скажу чесно, я ні одного дня не була морально втомлена, фізично втомлена так. Але я кожного дня отримувала шалене просто задоволення від того, чим я займаюся. І коли навіть були якісь ситуації з клієнтами, в мене всередині настільки було задоволення від того, чим я займаюся, вдячність собі, вдячність, що я зробила цей крок, вдячність, що так от складалися всі обставини, що я просто спокійно, з розумінням свого клієнта відносилася і не гавкала, не рявкала, не ставилась до нього негативно і не думала, що він якийсь не такий чи життя якесь не таке. Тому що якби б я займалася тим, що взагалі мене саму бісить, що я ненавижу те, чим я займаюся, от псувало мені оцей внутрішній стан, автоматично в мене не було б цього ресурсу спокійно, адекватно реагувати на те, що відбувається навколо мене. От це дуже важливо. І повертаючись до другого пункту, якщо ви не знаєте, чим вам займатися, коли я почала трішечки вивчати глибше себе, я почала чути про такі інструменти, як Human Design, як астрологія, так, там, як нумерологія, наприклад. І це не є для мене ніщо інше, як просто інструменти для пізнання себе. І навіть скептики, які в це все не вірять, ви можете в інтернеті знайти онлайн там по своїй даті народження, або, наприклад, Human Design, визначити, який в мене тип особистості. Навіть якщо ви не вірите, просто подивитися, скільки інформації насправді про вас виб'ється, тому що ми думаємо, що ми проста фізична людина. Насправді кожна людина народжується із своєю особистістю, своїм якимось талантом, із своєю сильною стороною. Це все закладено в числах, в даті народження. І ви можете через отакі інструменти пізнати себе, зрозуміти, в чому ваша сильна сторона. Наприклад, Human Design ви можете в інтернеті собі вбити і подивитися. Human Design – це інструмент, який визначає тип особистості. Що таке тип особистості? Є різні там 4 типи, там і проектор, і маніфестатор, і генератор, і так далі. І хоча б вже по цьому ви зрозумієте, в якому напрямку вам краще шукати свою, да, роботу, тобто те, де вам буде комфортно. Наприклад, скажу за себе, я по типу особистості проектор, тобто я людина, яка командний ігрок, або людина, яка може працювати там в таких сферах, як в сфері там здоров'я, лікарем, психологом, ментором. Я по собі знаю, що я буду страждати від того, якщо я буду працювати на таких посадах, там як директора. Це взагалі не моя пісня. І якби б я раніше цього не знала, я би дивилася на чиєсь життя, я собі уявляла, ух ти, як це класно мати свою велику компанію, туди-сюди, і йшла би до цього, тобто йшла проти себе. І тобі би всесвіт взагалі би блокував всі дороги. Ну коли ми цього не знаємо і не розуміємо, ми стараємося йти в якомусь напрямку і навіть не усвідомлюємо, що це взагалі не наша пісня, що це взагалі не для нас і не про нас. Коли я почала вивчати свою природу, яка я, що мені окей, чим я можу бути корисна цьому світові, я зрозуміла, що Все те, що я раніше робила згідно своєї інтуїції, воно було вірним для мене. Також я дізналася, що в мені є така якби способність, ну, моя сильна сторона вроджена те, що я постійно цікавлюся, я постійно вивчаю, я постійно от собі в день задала якісь питання, все, я сижу і от вивчаю, шукаю матеріали, даю собі сама відповідь. І тобто це означає, що мені буде класно передавати далі цю інформацію іншим людям, так? Якщо це, наприклад, в професії там психолога чи ментора. Тому зверніть увагу на цей інструмент, хоча б вивчіть, де вам класно, в якому середовищі вам класно працювати, чи одному, чи в команді, які ваші сильні сторони, які слабші, куди вам варто йти, куди взагалі не варто йти, і це взагалі не ваше. Це вже вам допоможе трішечки пізнати себе. Ще один такий нюансик, типу, що, можливо, ви вже це чули, але питання, задайте собі питання. Його не всі почують відповідь, але хтось з вас, можливо, почує. Чим би я міг або могла займатися, якби в мене фінансове питання взагалі би не стояло. От я би навіть могла би це робити безкоштовно. Наприклад, там мужчини там ремонтувати машини, чи малювати машини, там, чи ще якась діяльність. В жінок буде по-своєму, там, чи випікати, чи в'язати, чи бути медиком, чи психологом, чи ментором, чи, ну не знаю, будь-ким. Я кайфую, я просто від цього кайфую. От якщо у вас знайдеться відповідь на це питання, це дуже класно. От в цю точку дуже важливо дивитися. І не думати про це, що та ладно, це не про мене, це не для мене. От тут може бути ваша точка росту. Далі, коли ви вже тут третій етап, він супер важливий, тому що на ньому, згідно дівчат, з якими я вже і яких стараюсь підтримувати як ментор, і з якими спілкувалася по світу, є така пастка, коли, наприклад, ви працювали, вивчилися на бухгалтера, пропрацювали там 3-5 років, зрозуміли, що це не ваше, у вас взагалі немає бажання туди ходити, ви забиваєте болт на себе, на своє здоров'я, починаєте це заїдати. Коли у вас фіговий стан, це відчуває ваш чоловік, ваш хлопець або ваші батьки, ваші оточуючі. Коротше, ви тухнете як вогонь, і тут ви зрозуміли, що ви хочете фотографувати людей або робити макіяж. Я так запам'ятала одну дівчину, яка прийшла до мене, і вона каже: Яна, я дивлюся, як ти от це малюєш жінок, це так красиво, я так цього хочу. Я кажу, значить, тобі туди варто йти.
Ой, та ні, та я там вивчилася, та я там то, та мене бабця не зрозуміє, та мене мама не зрозуміє. І так, варто зрозуміти те, що наші батьки не такі сміливі, як ми вже зараз з вами стаємо. Да? І для них страшно кидати щось і йти в зовсім нове, тому що отут не зрозуміло, як буде далі. І коли ви відчули, що ви реально, от у вас є імпульс, у вас є очі горять, у вас є інтерес вивчати це, і ви хочете змінити кардинальну професію, яка взагалі буде нова для ваших оточуючих людей, не очікуйте, що у вас буде підтримка на перший час. І одразу хочу сказати, це не означає, що щось не так з вашими там батьками чи друзями і так далі. Для них це дико, їм страшно самим змінюватись отак от. І це не має бути знаком стоп, сигналом стоп, щоб ви йшли за цим імпульсом. От тут важливо дуже сильно вірити в себе і йти за своїми оцими горячими очима. Вони зможуть вас лише зрозуміти, коли ви дійсно покажете і докажете, що мені це подобається, що би це не було, і коли ви почнете діяти в цьому напрямку. Ну і, звичайно, вже коли почнуться відгуки, і гроші поступати і так далі, і так далі. Ось тут дуже важливий момент не здутися і не дати крок назад, тому що от тут багато людей, власне, зупиняється. Далі, ще один із пунктів, це вже піде трішечки із буддизму, і я спостерігаю за людьми по світу. Спершу я це робила не усвідомлено в сфері краси, коли я працювала з клієнтами, а пізніше я побачила, як це описується там в буддизмі і в різних навчаннях через різних вчителів і менторів. Я працюю за гроші, але не заради грошей, а заради людей. Це дуже важливий пункт, який, власне, поміняв усвідомлення в моєму житті. І я вам чесно скажу, коли ти працюєш з любов'ю, з того імпульсу, з вдячності, робиш те, що тебе цепляє, і стараєшся передати, от як найкраще ти можеш це своєму клієнтові, лише тоді в мене в голові помінялася взагалі моя вся система. Люди це відчувають, і вони хочуть вам платити, хочуть до вас повертатися, хочуть вам віддячити, хочуть бути вашими постійними клієнтами. Неважливо, чим би ви не займалися. Тут одразу хочу показати вам дуже класну книжку «Лідер без титулу». Прочитайте її, зверніть на неї увагу, як там описується. Неважливо, де ти працюєш, а як ти працюєш. От реально, от це дуже важливо. І там навіть був момент, там, де людина Прибиральниця, але в топовому, в топовому, в топовому готелі. І людина, яка прийшла до неї і каже: а чому ви так любите свою роботу? Ви ж всього лиш прибиральниця, це ж ну якби якось так низько, якщо чесно. І вона каже: я не лише прибиральниця, я людина, яка створює для кожного мого клієнта комфорт, затишок. Я ставлю найкращі парфуми, які я можу дати. Я печу солодощі, і люди від цих солодощів просто отримують шалене задоволення. І коли вони до мене з цією вдячністю, з цими емоціями повертаються, оце для мене найкращий результат моєї роботи. Ну і, звичайно ж, коли от оце на першому місці, повірте мені, тут питання грошей навіть не стоїть. Вони до вас приходять набагато-набагато легше. І навпаки, коли ми хочемо людей нагріти і думаємо тільки заради грошей, ви можете спершу нагріти, але пізніше, якщо хтось, можливо, цікавиться причинно-наслідковим зв'язком, все рівно вам ці гроші або десь підуть, взагалі ви злєте кудись, або до вас будуть приходити дуже важко клієнти, або бізнес не буде йти, не буде рости. Тобто, якщо ми думаємо, що ми хочемо когось <clears throat> надурити, то повірте мені, так не буває, і все всі навколо відчувають, як мінімум. От, наприклад, коли до мене приходили, можливо, хтось буде з моїх клієнтів навіть це дивитися, коли я ще працювала в сфері краси. Дійсно, коли до мене приходили, я завжди старалася, ну не то, що старалася, це не було якось стара бляха, що вона там говорить і мені влом. Ні, мені було в кайф щось підсказати, якщо людина цього хотіла, поділитися своєю думкою, якщо вона цього запитувала, там доробити їй там якусь заколочку доклеїти, там, або якийсь макіяж там доробити, якщо я навіть казала одну ціну, але мені від душі захотілося їй ще доробити ось оце, я їй це, ну, запитувала, чи їй це подобається, якщо так, я це дороблювала і не брала за це грошей, тому що це було від душі, це було з любов'ю. І клієнти, і люди це відчувають. Тобто це було в першу чергу про те, що я кайфую від цієї роботи, і в другу чергу це про те, що я служу людям через свої руки, от, і так, як я це вмію робити зараз. Останній пункт, ну, він дуже подібний до передостаннього, також із кармічних знань, із буддизму. Люди та стосунки цінніші грошей. Будуємо стосунки з клієнтами з позиції дати, а не взяти. От я вже об'єднала всі оці пункти, але повторюся ще раз, дійсно воно так і працює. Чим більше ви віддаєте, тим більше ви отримуєте. Я цей момент пропрацьовувала дуже довго, тому що я завжди, в мене були установки, якщо я віддам, мені більше не прийде грошей. Якщо я зараз заплачу щось дорожче, мене давила дуже сильна жаба, навіть для себе. Придбати собі щось дорожче, якийсь дорожчий тональний засіб чи якусь дорожчу річ, мене душила жаба. Але лише коли я зрозуміла, коли ти більше віддаєш, в першу чергу треба почати з себе.
Пропрацьовувати свої установки, блоки, я не гідна чи не гідний, гроші до мене не прийдуть. От оце над собою варто працювати. І пропрацьовувати навіть в малесеньких, починати з дрібниць, дозволити собі хоча б придбати. От, так? Тому що чим більше ми піклуємося про себе, тим більше нам приходить благ. Так це працює. Друге, чим більше ти ділишся з людьми навколо себе, тим, чим ви можете, це не обов'язково має бути лише матеріальне. Це може, от, наприклад, зараз я ділюся з вами тим, чим я можу, так? Тобто ділюся своїм досвідом якимось. Комусь щось підсказати, комусь щось допомогти, підвести, зробити якийсь малесенький подарунок, там, починати з малесеньких дрібниць, там, в магазині зробити комплімент, заплатити десь чайові. Тобто от з таких деталей, коли ти даєш світові більше, ти отримуєш більше. І от оцей переломний момент, оця невіра, що коли ти віддасиш і прийде, от це те, на що варто звертати увагу. От це дуже сильно, от чесно вам скажу, попробуйте з дрібниць, з того, що прям не буде вам капець, як важко відривати від серця. А, і ще от така от штука в цьому питанні, в цьому пункті. Боже мій, надіюсь, що ви додивитесь це відео до кінця, бо я оце балакаю, балакаю. Розкажу свій приклад за студію. У мене була як-не-як, в принципі, спочатку я починала там з дому, пізніше там з татового офісу, там, пізніше з маленького орендованого місця, пізніше я переїхала в студію. І в цій студії був красивий, якби свіжий ремонт, але деякі деталі мені не подобалися. З логічної точки зору, коли ти відкриваєш свій бізнес, я замітила, що в мене на той час і в багатьох людей стоїть оця така штука: зроблю поки що як-не-як, щоб прийшли люди відробити типу, гроші, і тоді я подивлюся, якщо люди будуть ходити, я тоді щось зроблю кращечке. Краще поставлю диванчик, краще поставлю там стіл, чи краще поставлю там, ну, наприклад, в будь-якому бізнесі свої якісь деталі. Але в моєму світі і на моїй практиці це працює по-іншому трішки, не так, як нам це показують по телевізору. Якщо ви створюєте місце робоче, де ви працюєте своє так, як ви цього хочете, ну, зрозуміло, не витрачаючи там, якщо у вас взагалі немає грошей і, ну, нуль, і ви останнє віддаєте, ну, то зрозуміло, ні. Але коли ти маєш якихось там, наприклад, там 300-500 доларів, аби замінити якусь деталь, яка, по-перше, буде краще для клієнтів, гарніше виглядати, ти сама будеш від цього кайфувати. Так воно зараз нелогічно, так це додаткові витрати, так воно взагалі не в тему, тому що не на часі тоді було. Але я реально це зрозуміла, що коли ви це зробите, щоб було красиво, гарно, комфортно, з думкою про людей, Це настільки запускає енергію всі ці процеси, що і люди приходять зразу ж з першого дня. Вау, як красиво! Ти, по-перше, себе почуваєш в таких умовах набагато краще. І коли ти себе почуваєш в цих умовах набагато краще, люди це відчувають, вони теж це починають цінувати, їм хочеться ще більше приходити, вони роблять дуже багато компліментів, вони залишають чайові. І, в принципі, логічно це було нелогічно, але коли ти робиш з цієї позиції, більше віддавати, піклуватися про людей, воно вам вернеться ще сторицею. Ось. Слухайте, ну ось таке вийшло відео. Я дуже дякую всім тим, хто додивився до кінця, якщо ви додивилися, тому що я розумію, що це буде не коротке відео. Пишіть, що вам відгукнулося, чи зайшла вам така інформація, чи ні. Все. Обіймаю, цілую, до нових відео. Яна.